Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити з такої фотки таку. Ну що ж, давайте починати. Усі дії виконуються у CapCut. Ну що ж, з першим фото закінчили, переходимо до другого. Ну що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо можете, підпишіться на мій телеграм та інстаграм, поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на YouTube. Всім па-па!